Хочете яблучко? А яблучне мило? Давайте зробимо. Частину води я замінила на яблучний оцет, це натуральний оцет. Він дуже гарно пом'якшує жорстку воду, розчиняє гідроксид натрію. І доки все це розчиняється, зважую, як завжди, тверді олії, багато твердих олій. Одразу до них додаю гарячий лужний розчин. Все це добренько зараз розчиниться. Тим часом я зважу рідкі олії. Одною з цікавих з них була олія виноградної кісточки. Повний склад напишу в інстаграмі, як завжди. Далі все це діло змішуємо. Блендер перетворює це все на мило. Так, мило складається з жирів і лужного розчину. Частину мильної маси я відділила і пофарбувала в кольори яблучок. Нехай буде червоне і жовте яблучко, ну таке трошки зеленувате. Я сподіваюся, що червоне залишиться червоним. Всі знають мої проблеми з червоним пігментом. З зеленим проблем немає. Такого ж кольору лопатки і, звичайно, несподіваний аромат яблучко. Далі викладаю частинку кольорової мильної маси в форми. Абсолютно прозорий, майже непомітний такий собі девайс. Він нам зробить текстуру яблучка. Ви поки що навряд чи уявляєте, що це буде, але на нарізці побачите. Основна частина, це серединка яблучка, вже схожа на яблучне пюре. Для реалістичності я додала такі кісточки. Як я їх робила, я викладала сьогодні в сторіс, можете подивитись. За допомогою такого дивного нового девайсу, дуже цікаве заняття. Решта мильної маси, яка справді схожа на яблучне пюре, ще трошечки роботи з знов прозорим іншим девайсом. Зараз нічого не зрозуміло, на нарізці все буде зрозуміло. І ще кольорова мильна маса – це наша шкірочка, червона шкірочка. І ще трошечки текстури, щоб це було зовсім схоже на яблучко. Звичайно, яблучні хвостики, вони зроблені з мила пластиліну і яблучні листочки. А завтра ми подивимося, що всередині у наших яблучок.